Наші воїни продовжують виганяти окупантів з українських земель. Мінна небезпека у звільнених містах та селах залишається високою. Понад 70 тисяч квадратних кілометрів у 10 областях заміновано боєприпасами і вибуховими речовинами. Сили оборони щосили стараються чим швидше повернути мирне життя в звільнені громади. Загалом українські воїни вже визволили понад 300 населених пунктів на Харківщині. Близько 150 тисяч наших людей стали вільними від окупації.
Від перших чисел вересня і до сьогодні наші воїни вже звільнили понад 6 тисяч квадратних кілометрів території України на сході і на півдні. Рух наших військ продовжується.
У звільненій Балаклії на Харківщині відновила роботу нова пошта. Туди вже прибули мобільні відділення. Також у місто приїхали волонтери. Вони роздають необхідні продукти місцевим мешканцям. Люди не тямлять себе від щастя.
Спасибо вам, дай вам Бог здоров'я всім, дякую всім.
Ще про деокуповані території. Вовчанськ вдома. Прикордонники опублікували відео зі звільненого міста в Харківській області. На кадрах видно знищену російську техніку та українських військових, які прибирають російську символіку й агітацію. До слова, у Генштабі пояснили, що контрнаступ у Херсонській області просувається повільніше, ніж у Харківській, бо це сільськогосподарський регіон з іригаційними каналами, які росіяни можуть використовувати як оборонні траншеї. Тож контрнаступ триває, втім ворог продовжує гатити по наших землях. Нікопольщину обстрілювали всю ніч, скерували на Нікополь, а також Червоногригорівську та Марганецьку громади важку артилерію та гради. Минулося без постраждалих. Понівечені 16 будинків, стадіон, господарські споруди та газогони. Харків та область залишаються без світла. Вийшла з ладу резервна лінія, яка живила населені пункти. Близько третьої ночі ворог обстріляв Лозову. Є пряме влучання в об'єкт освіти, сталася пожежа. Інформація щодо постраждалих ще уточнюється. Слов'янськ, що на Донеччині, зазнав масованого обстрілу. Два прильоти у багатоповерхівку, постраждали сусідні будинки. Внаслідок обстрілів поранена жінка, загинув літній чоловік. Окрім того, з Донеччини є й хороші новини від наших захисників. Підтвердили інформацію, що українські бійці звільнили Святогірськ. ЗСУ зачистили місто. Український прапор вже замайорів на будівлі міськради. Військові також додали, що трофеєм Збройних сил стала російська ЗРК «ОСА» та ракети до неї. Тож сподіваємося, що таких відео буде все більше і наша перемога наближається щосекунди.
104 дні боїв за Святогорськ. І ось знову батальйон Кульчицького знаходиться в Святогорську. Зараз дуже рано і туман, але там ми можемо спостерігати за туманом на горі Артема, Лавру і краєвид ранкового Святогорську.